Відеоінструкція, як встановити петлі на москітну сітку зсередини приміщення. Для цього нам знадобиться кондуктор, набір петель, олівець, рулетка та шурупокрут зі сверлом діаметром два міліметри. Встановити петлі ззовні приміщення досить легко. За допомогою такого кондуктора. На кондукторі є виступ на висоту москітної сітки. Підкладаємо необхідну відстань, ставимо кондуктор, впираємо в москітну сітку і ставимо чотири крапки за допомогою олівця. Потім висверлюємо діаметром два міліметри і встановлюємо петлі. А зараз покажу, як досить легко встановити петлі на москітну сітку зсередини приміщення. Перше, що треба зробити, зафіксувати москітну сітку за допомогою даних металевих язичків по периметру. Щоб зазори були однакові, знизу можна підставити якусь пластикову пластину. Виставляємо зазори і переходимо до наступного кроку. Зразу на москітній сітці прикладуємо до верхньої частини, рулеткою відмічаємо сто двадцять міліметрів. Плюс-мінус сто двадцять до двохсот міліметрів, в залежності від вашого вікна. Там вже пропорційно будете вибирати. Поставили мітку. Далі беремо кондуктор, впираємо в раму вікна і проводимо горизонтальну лінію. І переносимо її на саму раму вікна. І знизу повторюємо таку саму процедуру. Ставимо шаблон, проводимо лінію і переносимо на раму вікна. Щоб зробити рівно ось таку розмітку, нам допоможе кондуктор. Ось цим виступом впираємося, робимо лінію. Далі перевертаємо наш кондуктор, впираємося ось цю стінку і від цієї лінії проводимо ще одну. І відповідно так само перевертаємо і робимо нову лінію. Далі виставляємо кондуктор по цій лінії. Перевертаємо і проводимо відмітку з цієї сторони. В принципі, цю лінію можна було навіть не проводити, просто впираємось, проводимо лінію, ставимо наш шаблон паралельно з цією лінією, перевертаємо. І ось два отвори, в які ми ставимо олівцем центр для сверління.
Поставили два отвори, просверлюємо діаметром два міліметри і повторюємо цю процедуру на нижній частині москітної сітки. Беремо кондуктор, впираємо його виступом в вікно. Він еластичний, тому досить легко зробити ось таку лінію. Наступним етапом теж цим виступом впираємось ось таким чином в раму вікна і по цій лінії виставляємо верх нашого шаблона. Далі ось ці крайні точки, де трохи менший діаметр, виставляємо тут два отвори, засверлюємося сверлом діаметром два міліметри. Далі прикручуємо нижню частину петлі до цих отворів. Але це частина петлі для правої сторони вікна. Ось така. Для лівої треба дзеркально. Прикручуємо сюди, потім прикручуємо цю частину, це теж дзеркальна, вона ставиться на праву частину. Якщо треба на ліву, це треба дзеркальні петлі. Розмітку зробили, отвори просверлили. Я, звісно, сверлити не буду, тому що в мене вже петлі встановлені. Встановлюємо москітну сітку назад. Виводимо її з вікна, ставимо перпендикулярно до рами, лягаємо на петлі. І зараз я візьму петлю і перевіримо, наскільки співпали отвори, які ми виставили. Так, отвори розміщені. І зараз перепровіримо з вулиці, наскільки все співпало. Условно, у нас вже просверлені отвори і прикручені е, петлі. Зараз просто перепровіримо. Ставимо наш кондуктор і бачимо, що отвори співпали досить рівно. Тобто наші петлі встановляться так, як треба. У мене вікна фірми Рехау Євро сімдесят. Мають ось такий профіль е, вікна. Якщо у вас якийсь інший, треба буде вносити коригування. Для розмітки оцих отворів використовуємо останні, ті, що менші діаметром отвори. Ось таким чином впирається в раму вікна і далі він не двигається. Якщо все вірно було розміщено, то маємо ось такий результат. Так, москітна сітка в мене має ось такий профіль. Ширина полички двадцять п'ять міліметрів. Перед встановленням бажано перевірити, який розмір у вас. Кому була корисна дана інформація, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а дані наборчики можете замовити в мене. До набору входить ось такі петлі, саморізи для встановлення і ось такий універсальний кондуктор.